Всім привіт! З вами я, Шторм, і сьогодні буде контент по Бравл. Зараз обнова. Я, типа, ось о, дивіться, скільки тут всього. Я бачу тут нові гіперзаряди і так далі. Ну я хочу спочатку сказати, що мені випало з тих ящиків, що відкритися мали. Ну, ви бачите, типа, цей скін за 299 гемів. 299 гемів. Він мені випав. Він мені прикольно нравится. Ну, не дуже, але ну. Дальше не отакий бой скін, а ось такий бой. Тоже прикольний. І більше мені нічого не випало. Нормально, да. Я бачу, у вас всього багато тут світиться, горить. Але давайте спочатку відкриємо ось цей бой стардропчик. Думаю, може не повезе. Не повезе, скоріше. Далі, йдемо сюди вон. Що тут входяще? Ви получаєте значки. Ну, давай дивимося. Получаємо значки. Бул, Ель Прімо такий, Пем і Вольт. Прикольні. Далі, що у нас тут нове? Новий мегаквест. Виграй бой 15 раз бойцом Лола, Леон или Ворон. І дивіться, ящик я получу. Це ж капець. Імба. Ой-ой-ой. Капець. <clears throat> Давайте далі йдемо, у нас мега відкриття. Спочатку відкриємо оце вон. І ще за Бравл Пас Плюс, да. Я купив Бравл Пас Плюс. Імба, мені нравится сам, ну, цей скін на ворона. Давайте почнемо з самого такого. Приз, такий стардропчик. Ну да, в принципі, я понимаю, що ну. Роли. Ну, давайте. Раз, два, чотири. Ой-ой-ой. Раз, два, три, чотири. Давай. Угу. До побачення. Який тепер треба вибрати? Який ж англійський чи демонський? Давайте англійський. А що таке? Боже, що за?